О, тут знов пахнота. Я ще лише йду казати, що світло не скоро виключає, тут уже робота кипить.
Я працюю, я не ходжу.
Ти вже так працюєш?
Ну що, закидаю.
Ага, це вже скільки у нас всього є?
П'ять штучок.
П'ять штучок таких. Має бути.
Ну, пахне смачно.
Дуже пахне. І духовка гріється, ні? Я варю собі таку кашку кукурудзяну. Хто скаже, що то кашка? У мене то банош такий легенький, бо справжній банош ще йде сметана, самі вершки, жирне таке. Я варю трішки по-іншому. Бачите, налила водички в каструлю, пачечка масла, але хорошого масла, не маргарин. 300 грам і все. І кладу, і приправи я кинула, ну, 10 овочів. Це можна просто посолити, хто не любить приправи. Вершкове масло і кладете, щоб кипіло. Закипить, туди помаленьку всипаєте кукурудзяну свою муку і все, помішуєте. Вечеря вже готується десь. Чоловік готує, а я банош і салатик ще сьогодні зараз роблю. А буде вечеря. Що, тату?
М'яско, десь таке жирненьке десь.
Ай-яй-яй.
Запечене, о,
Боже, десь. Тако вимачай добре в тім. Та Ілонка що?
Це вообще Бомба.
І Лора, і салатик є, і все у нас є. Всім смачного.